Доброго дня всім. Дивіться, був у мене металевий такий каркас на ділянці. Вирішив я його переробити під вагончик, під різний інвентар там складати на ділянці. Хочу спочатку, дивіться, я вчора приварив такий профіль металевий сюди, щоб краще тримався. Сюди також хочу профіль приварити і зварити ворота. Ось так приварив профіль. Ось змонтував такі двері в вагончик. Профіль 25 на 40.
Приварив дві шини для замка. Ось тут і тут. На пол два профіля приварив. Тут із другого краю. Тут. І посередині ще один профіль приварив, прихватив. Ось так виглядає каркас. Залишилось тільки обшити його і все. Почав зашивати вагончик дошками. Дошки в мене були старі, трохи докупив. Так для дачі, для вагончика підійде, я думаю. Далі покажу, як зашию вже. Зашив вагончик дошкою і зразу вирішив змонтувати такий невеличкий навіс, щоб приїхати там на дачу, від сонечка сховатись чи від дощу. Такий ось навіс. І двері. Двері зашив профнастилом. Такий замочок повісив. Ось так от. Ось у нас уже човен тут лежить. Криша шифера. У мене вдома лежав шифер, вирішив не купувати, профнастил шифером накрив. Ось так от. Виглядає вагончик також в сірий колір, пофарбую пізніше. Зараз змонтую навіс цей, підлогу, стіл, там дерев'яні лавочки поставлю. Потім буду все фарбувати. Такий дачний варіант.
Всім привіт! Доробив я сьогодні бесідку з вагончиком. Хочу вам показати кінцевий результат, що в нас вийшло. Трошки розповісти, з якого матеріалу я робив, скільки це все коштувало. Поїхали. Ось така бесідка з вагончиком вийшла у нас. З чого почнемо? Почнемо з вагончика. Дивіться, спочатку я планував будувати вагончик. Ось такий у вас вагончик. Відчиняємо <clears throat> на замочку, все як треба. Дивіться, що всередині. У мене був каркас, металевий каркас у мене був з такого от уголка. Я його трішки укріпив, купував профіль, такий профіль 25 на 40. 25 на 40, приварював його. Ось по всьому, практично по всьому периметру приварював профіль, укріпляв, тому що з уголка не дуже надійна конструкція така. Так от укріпляв. Ну, отаке приміщення вийшло. Така кладовка. Ось разне барахло вже в мене тут лежить. Ось так теж поприварював вушко під замок. Тут також двері зашив профнастилом. Купив лист профнастила. Самий дешевий. Бив колір попадало, хотів сірий колір зробити. Так і ці дошки пофарбував теж, дошка 25-ка обрізна. Пофарбував фарбою на гумовій основі. Така фарба. Така фарба, тут лаком покрив просто. Просто покрив лаком. Криша шифер у нас. Не хотів тратитися, тому що в мене шифер був. Так і накрив шифером. Тут переходимо, у нас виходить бесідка така. Така бесідка. Тут 100 на 100 брус, 25 обрізна доска. Це теж каркас робив <clears throat> до вагончика 100 на 100 брус. Такі опори. Опори. Пішов сюди, наверх і прикріпив до вагончика теж туди. Такі ось балки.
Тут балка 100 на 100, тут балка 100 на 100. І все це кріпиться ось до вагончика. Тут металеві уголки. Металеві уголки укріпив, просто щоб краще трималося. Тут брус 50 на 50. Прикріпив теж і балку 100 на 100 сюди положив на ці бруски. Ну, тримається надійно. Непогано. Ось так виглядає з цієї сторони. Лавочки теж поробив, пошліфував. Ось так. Це вже стаціонарні такі лавочки я поприкручував до вагончика. Так зробив я опори. Це до полу кріпиться, це до стіни. І так по всьому периметру. Підлога також дошка 25 обрізна, отшліфував, покрив лаком. Це лавочка така у мене була вдома пересувна, тому що стіл можна, ну, підвинути туди. Як зберемося компанією, <clears throat> ну, лавочка повинна оця двигатися. Я думаю, так буде краще. А як закріпити, може бути там далеко воно. Ось так. В принципі, от і все. Начебто все розказав. Ще покажу вам більше з різних углів. Вийшла мені ця конструкція десь по підрахунках десь 15 тисяч гривень, грубо кажучи. Ось так, друзі. Всім дякую, всім па-па.